Операція пройшла на всі дванадцять з плюсом, якщо не навіть не на чотирнадцять з плюсом. І післяопераційні оці сутки я себе почуваю добре.
Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар-ортопед-травматолог клініки Rehab Clinic Одеса. Хочу вам представити пацієнта, йому п'ятдесят два роки. До нас він приїхав з міста Вознесенськ, це Миколаївська область. Пацієнт з лівобічним гонартрозом четвертої стадії, прооперований, пройшло менше доби після операції. Проведено ендопротезування лівого колінного суглобу медіал півот системою. Скажіть мені, будь ласка, яке у вас враження після операції? Як ви себе почуваєте?
Задовільно, дуже добре. Геть, м, ну, буду говорити своїми словами. Хорошо я себе почуваю.
Як анестезію перенесли?
Легко.
Не було ніяких проблем?
На дванадцять не було ніяких ні проблем, ніяких дискомфорту. На дванадцять з плюсом.
Ну, прекрасно.
Анестезія. І е, не знаю, яка причина, але після цього в мене перестав боліти поперек почему-то.
Попри, тому що перерозподіл навантаження кращий, тепер він рівний, нога стала рівна, тому в цьому випадку воно краще стає.
Угу. Все, все, все добре. Стаю на, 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 на прооперовану ногу, навіть без костилів. І можу стояти. І так же само і ходити.
Прекрасно.
Дуже, дуже вдячний, гарний персонал, хороше відношення.
Ми...
Операція пройшла на всі дванадцять з плюсом, якщо не навіть не на чотирнадцять з плюсом. Нічого не відчував. І післяопераційні оці сутки я себе почуваю добре. Дякую вам велике.
Прекрасно. І вам дякую за гарний відгук.
Дякую.